Що потрібно знати про відумерлу спадщину? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Відумерла спадщина. У чому її суть? Яка процедура визнання тої чи іншої спадщини відумерлою? Хто і за яких обставин може визнати ту чи іншу спадщину відумерлою? І про невитребувані паї. Тобто про ситуацію, коли до 1 січня 2025 року необхідно тим особам, які мають невитребуваний пай, оформити, бо в іншому випадку відповідна земельна ділянка буде передана у власність комунальну. Часто трапляються ситуації, коли, для прикладу, людина померла, а у її власності були будиночок, чи квартира, чи земельна ділянка, чи земельний пай. А спадкоємців не залишилось ані за законом, ані за заповітом. Або цих спадкоємців усунули від спадкування, чи вони не прийняли спадщину, або відмовились від неї. У такому випадку, відповідно, немає юридичного власника на те чи інше майно, на землю, квартиру чи будиночок. Тобто, фактично, це майно є нічийним. Або ще кажуть, забуте майно чи забута земельна ділянка. Особливо важливо зробити акцент на ситуації, коли після смерті ніхто не прийняв спадщини і немає в інших осіб жодних документів на відповідне майно, землю, будиночок, квартиру чи інше, для прикладу, навіть і рухоме майно. Люди думають, що вони автоматично стають власниками, маючи, для прикладу, стару будинкову книгу чи якийсь старий документ і все. Але це не так. Чому важливо питання і проблематика відумерлої спадщини для сільських, селищних чи міських рад? А тому, що дуже часто ця земля, яка є нічийною, тобто на яку немає відповідного власника, обробляється іншими особами і, звичайно, жодних надходжень в місцеві бюджети не відбуваються, тобто вони не наповнюються. І, відповідно, важливо, щоб органи місцевого самоврядування в першу чергу були зацікавлені у впорядкуванні земельних відносин, в тому числі ініціюванні питань встановлення відповідної спадщини такою, що є відумерлою.
Виморочне, безхазяйне, безгосподарне майно. Про це багато пишеться у юридичній літературі. Таке майно може бути безхазяйним, виморочним чи безгосподарним відповідно до тої чи іншої ситуації, і коли немає господаря, коли немає власника на відповідне майно. А у цивільному законодавстві, зокрема у Цивільному кодексі, стаття 1277 йдеться про якраз відумерлість спадщини. Зверніть увагу на екран. У разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом, усунення їх від права на спадкування, неприйняття ними спадщини, а також відмова від їх прийняття, тоді орган місцевого самоврядування за місцем знаходженням нерухомого майна, а за відсутності нерухомого майна місцем знаходженням основної частини рухомого майна зобов'язаний подати заяву до суду про визнання спадщини відумерлою. І тут важливо слово і ситуація, яка визначена у кодексі, обов'язок органу місцевого самоврядування, коли в нього є відповідна інформація, звернутись і подати до суду заяву про визнання спадщини відумерлою. У разі, якщо на об'єкті нерухомого майна на момент відкриття спадщини знаходиться рухоме майно, що входить до складу спадщини, таке рухоме майно переходить у власність територіальної громади. Тобто Цивільний кодекс чітко визначив обов'язок органу місцевого самоврядування. Тобто сільські, селищні чи міські ради, розуміючи, що на їх території може бути земля, на яку немає власника, після відповідного терміну у встановленій процедурі мають обов'язок вчиняти певні юридичні дії. Часто від імені сільських, селищних чи міських рад такі дії здійснюють органи прокуратури. Тобто органи прокуратури від імені держави звертаються до суду про визнання тої чи іншої спадщини, майна чи земельної ділянки, чи земельних паїв відумерлими. І в тій ситуації, безумовно, можуть виникати і потенційні конфлікти з особами, які, на їх думку, могли б претендувати на відповідне майно, але не мали жодного документа, не вчинили жодних дій для того, щоб оформити цю спадщину, для того, щоб звернутися до державного чи приватного нотаріуса, чи навіть в судовому порядку встановити право своє на спадкування щодо відповідного майна. Як і що повинна робити сільська, селищна чи міська рада? Зверніть увагу на екран.
Після спливу одного року з часу відкриття спадщини відповідний орган місцевого самоврядування подає заяву про визнання такої спадщини відумерлою. І ця заява може бути подана відповідним органом виключно коли сплив один рік. Коли простими словами і на простій ситуації померла людина, моментом відкриття спадщини вважається день смерті відповідної людини. І якщо пройшов рік часу, не з'явилось жодного спадкоємця, ніхто не заявив відповідні права на спадкове майно, тільки після спливу того строку орган місцевого самоврядування може звернутися, а точніше зобов'язаний звернутися до суду про визнання спадщини відумерлою. А ще законодавство говорить, що крім органу місцевого самоврядування до суду про визнання спадщини відумерлою можуть також звернутися кредитори спадкодавця. Якщо до складу спадщини входять, для прикладу, земельні ділянки сільськогосподарського призначення, то до суду також можуть звернутися власники або користувачі сусідніх суміжних земельних ділянок. Що це означає? Це означає, що крім органу місцевого самоврядування, якщо в особи, яка померла, були якісь кредитні зобов'язання, до суду може звернутися і кредитор. І також, якщо відповідна особа мала по сусідству землю сільськогосподарського призначення з іншими сусідами, то ті сусіди також мають право, яке визначене у Цивільному кодексі, на звернення до суду про визнання відповідної спадщини відумерлою. Особи, які мають право або зобов'язані подати заяву про визнання спадщини відумерлою, мають одержати із спадкового реєстру інформацію про заведену спадкову справу та видане свідоцтво про право на спадщину. Цей пункт і ця правова конструкція дуже важлива, бо саме отримати з спадкового реєстру ту чи іншу інформацію чи органу місцевого самоврядування, чи кредитору, чи навіть власникам суміжних земельних ділянок дуже непросто, тому що процедура надання цієї інформації має фактично закритий характер. І, в принципі, якраз перешкодою у реалізації для багатьох органів місцевого самоврядування якраз визнання спадщини відумерлою є неможливість отримання належної інформації спадкового реєстру для того, щоб звернутися до суду з відповідною заявою і в тій заяві вказати якраз питання, яке стосується необхідності визнання спадщини відумерлою. Зверніть увагу на екран. Спадщина, яка визнана судом відумерлою, переходить у власність територіальної громади за місцем знаходження нерухомого майна, а за відсутності нерухомого майна місцем знаходження основної частини рухомого майна. Що це означає? Це означає, що якщо була відповідна спадщина і було нерухоме майно, чи земельна ділянка, чи будиночок, чи якесь інше майно, то, відповідно, якщо суд визнає цю спадщину відумерлою, вона переходить у власність органу місцевого самоврядування, тобто громади. І, відповідно, громада в особі керівника чи виконавчих органів здійснює державну реєстрацію цього майна, нерухомого майна, чи навіть рухомого майна, чи земельної ділянки, і власником стає відповідна сільська, селищна чи міська рада. Відповідно, вона може цю землю продавати за аукціоні, вона може ту землю здавати в оренду і отримувати відповідний прибуток. І тут важливо, що якраз у власність територіальної громади переходить майно, яке знаходиться в відповідному місті чи селі. І тут дуже цікава ситуація, для прикладу, з практики. Земельна ділянка може бути розташована у Тернопільській області, а її власник проживав у місті Львові. І він помер у місті Львові. І, звичайно, що територіальна громада міста Львова за таких обставин не матиме права звернення до суду стосовно отримання і визнання спадщини відумерлою. А, відповідно, таке право буде набуватись за іншою територіальною громадою. Це є така незначна колізія в законодавстві, але, безумовно, якщо в того чи іншого органу місцевого самоврядування все-таки є інформація про можливість відумерлості спадщини, то він може звертатись до суду для встановлення відповідного порядку і встановлення відповідного юридичного факту. Є такий стереотип, що насправді органу місцевого самоврядування, щоб звернутися до суду, потрібно сплатити судовий збір. Саме за подання заяви про визнання спадщини відумерлою. Але це не зовсім так, або це не так. Зверніть увагу на екран. Закон про судовий збір говорить про те, що від сплати судового збору під час розгляду справи в усіх судових інстанціях звільняються всі органи місцевого самоврядування за подання заяви про визнання спадщини відумерлою. Тобто, якщо сільська, селищна чи міська рада вирішила і має інформацію, має докази і є для цього правові підстави, то не сплачуючи жодного судового збору, вона може звернутися до суду. Лише суд може визнати відповідну спадщину нічиєю, тобто відумерлою, і тоді вона, очевидно, переходить у комунальну власність. Спадщина, яка не прийнята спадкоємцями, вона охороняється до того моменту, поки спадкоємці не з'являться, тобто не буде чи видано свідоцтво про право на спадщину, чи не буде відповідного судового рішення, чи не буде встановлено і визнано факт визнання відповідної спадщини відумерлою. Загалом, для того, як ми вже говорили, щоб спадщина перейшла у комунальну власність, потрібно підготувати і подати заяву. Підготувати і подати заяву до суду. І судова процедура, це є, зокрема, окреме провадження, складається з таких особливих елементів, особливих етапів, особливих моментів. Зверніть увагу на екран. Коли йдеться про встановлення факту чи визнання спадщини відумерлою, важливо розуміти про підсудність. Про підсудність йдеться, коли виникає питання, куди ми подаємо заяву. І заява подається за місцем відкриття спадщини або за місцем знаходження нерухомого майна, що входить до складу спадщини. Про це говорить стаття 334. Про це є окремий розділ, тобто глава 9 у Цивільно-процесуальному кодексі. І коли ми визначили підсудність, тобто до якого суду потрібно звернутися з відповідною заявою, суд може, для прикладу, відмовити в прийнятті такої заяви, якщо ця заява подана до закінчення одного року з часу відкриття спадщини. Тобто, для прикладу, якщо пройшло 10 місяців, а не сплив рік, як ми вже говорили, тоді суд може відмовити чи органу місцевого самоврядування, чи відповідній особі у прийнятті тої чи іншої заяви. І, зокрема, мова йде про заяву про визнання спадщини відумерлою. Ще одним елементом цієї судової процедури є розгляд, особливості розгляду справи. І справа про визнання спадщини відумерлою розглядається судом з обов'язковою участю заявника та з обов'язковим повідомленням усіх заінтересованих осіб. Для того, щоб суд розглянув і прийняв законне рішення по ситуації із спадщиною, потрібно Ретельно дотримуватись вимог щодо змісту заяви. У заяві про визнання спадщини відумерлою мають бути зазначені відомості про час і місце відкриття спадщини, про майно, що становить спадщину, а також надані докази, які свідчать про належність цього майна спадкодавцю, про відсутність спадкоємців за заповітом і за законом, або про усунення їх від права на спадкування, або неприйняття ними спадщини, або про відмову від прийняття їх спадщини. І якраз коли в цій заяві наявні всі елементи, які визначені в главі 9 Цивільно-процесуального кодексу, і це стаття 335, 336 процесуального кодексу, тоді суд, розглядаючи відповідні матеріали, відповідні докази, відповідну заяву, може постановити рішення. Якщо суд встановив, що немає спадкоємців, чи спадкоємці усунені від права на спадкування, чи вони не прийняли спадщину, чи відмовились, суд ухвалює рішення про визнання спадщини відумерлою і про передачу її територіальній громаді, тобто у власність територіальної громади. І якраз коли судове рішення набуває законної сили, тоді це судове рішення передається уповноваженому суб'єкту державної реєстрації для проведення державної реєстрації, і відповідна земельна ділянка переходить у власність територіальної громади. А ще нас запитують, що робити в ситуації, якщо спадкоємець не звернувся до нотаріуса чи не звернувся до суду для оформлення спадкових прав на належну, наприклад, йому частку паю чи землі, і після смерті спадкодавця немає взагалі протягом тривалих років, там 5, 10 і більше років, жодних документів. Чи може, для прикладу, орган місцевого самоврядування в такій ситуації звернутись про визнання спадщини відумерлою? Безумовно, орган місцевого самоврядування має право звернутись із такою заявою. Очевидно, що рішення в такому випадку буде приймати судом. Але якщо суд встановить, що були спадкоємці і вони не звернулись для отримання відповідної спадщини, тобто, відповідно, підстав для визнання цієї спадщини відумерлою немає. І про це, зокрема, є також і постанова Верховного суду, яка сформувала відповідну правову позицію.
Ще нас запитують, <clears throat> якщо спадщина відкрилась до набрання чинності цивільним кодексом, а це до 1 січня 2004 року, що в таких ситуаціях робити? Тобто, якщо до 1 січня 2004 року була відкрита спадщина, то до цих правовідносин підлягають застосуванню норми Цивільного кодексу старого, тобто кодексу, який діяв до цього часу. Також, коли виникають ситуації, а коли відкрилась спадщина, для прикладу, у 2003 році, коли був прийнятий цивільний кодекс, що в таких ситуаціях робити, які норми законодавства будуть поширюватись на ці правовідносини. Також є сформована правова позиція Верховного суду, і він каже, що відповідні правила Цивільного кодексу може бути лише застосовано до спадщини, яка відкрилась після 1 липня 2003 року і не була ніким з осіб, право на спадкування яких виникло відповідно до норм цивільного законодавства, прийнята. Тобто, простими словами, це означає, якщо тривалий час в особи, яка могла мати чи має право на спадщину, немає належно оформлених документів на спадкове майно, то, відповідно, її право на спадщину не може бути обмежено чи звужено. І в таких ситуаціях суди, безумовно, встановивши ці обставини, зазвичай повинні відмовляти у задоволенні заяви про визнання спадщини відумерлою. Насправді, визнання спадщини відумерлою – це також є і конфлікт. Конфлікт, як я вже зазначав, з потенційними спадкоємцями особи, яка померла. Тому що люди думають, що якщо вони тривалий час, там 10-20 років, обробляють земельну ділянку чи земельний пай, і в них є якийсь задавнений документ на померлу особу, то вони можуть довести своє право на цю спадщину. Але це не так. Тому що і строки прийняття спадщини пропущені, і в судовому порядку насправді складно буде встановити і визначити ваше право на відповідну спадщину. І в такій ситуації, очевидно, одним з шляхів встановлення і розуміння, хто насправді є господарем цієї земельної ділянки, є якраз визнання спадщини відумерлою, а тоді розпорядження цією земельною ділянкою тим чи іншим органом місцевого самоврядування.
А ще маємо ситуацію, коли був прийнятий закон, який стосувався нерозподілених і невитребуваних земельних ділянок і земельних паїв. Він був прийнятий ще у 2003 році, але у ньому йдеться про таку дату, як 1 січня 2025 року. І люди дуже часто запитують і хвилюються, що якщо я, для прикладу, не оформлю земельну ділянку біля будинку, чи в мене немає належних документів, то після 1 січня 2025 року ця земля не буде належати мені. Це не зовсім так, тому що законодавство і відповідний закон, який називається про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток чи паїв, він якраз чітко визначає, що і як. Зверніть увагу на екран. Насамперед, закон вирізняє два поняття: нерозподілена земельна ділянка і невитребувана земельна ділянка або частка чи пай. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що, для прикладу, нерозподіленою земельною ділянкою є земельна ділянка, яка відповідно до проекту землеустрою щодо організації території земельних ділянок увійшла до площі земель, що підлягали розподілу, але відповідно до протоколу про розподіл не була виділена власнику земельної ділянки, частки чи паю. Коли йдеться про невитребувані земельні ділянки, то це ті земельні ділянки, на які не отримано документа, що посвідчує право на цю земельну ділянку чи пай, або якщо відповідна земельна ділянка, право на яку посвідчено, не була виділена в натурі на місцевості. І відповідний закон, про який я говорив, дає чітку відповідь на питання про те, що йдеться виключно про невитребувані земельні ділянки. І норма, юридична норма, законодавча норма говорить, у разі, якщо до 1 січня 2025 року власник невитребуваної земельної частки чи паю або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Тобто якраз мова йде виключно про невитребувані земельні ділянки, про нерозподілені земельні ділянки тут, очевидно, не йдеться.
І якраз ця жорстка законодавча вимога про те, що особа після 1 січня 2025 року буде вважатись такою, що відмовилась від одержання земельної ділянки за умови, якщо вона не здійснила оформлення права власності саме на невитребувані земельні частки чи паї. Що для цього треба зробити? В такому випадку для цього, звичайно, треба щонайменше зібрати відповідні документи, які можуть підтверджувати чи право власності, чи користування, чи сформувати і розробити землевпорядну організацію. І в кожній окремій ситуації є свої особливості, безумовно, звертатись чи до органу місцевого самоврядування, чи в судовому порядку здійснювати оформлення права власності. Бо якщо не буде цього права власності, то означає, що законодавство встановило, що особа фактично відмовилась від отримання цієї чи іншої земельної ділянки. В підсумку, відумерла спадщина – це спадщина, яка відповідно до рішення суду, яке набуло законної сили, передається у власність територіальної громади або ж передається у власність кредитору, чи кредиторам, якщо такі є, чи, для прикладу, сусідам суміжних земельних ділянок, виключно коли йдеться про землі сільськогосподарського призначення. І спадщина якраз може бути визнана відумерлою у чітко визначених випадках. У разі відсутності спадкоємців, чи за законом, чи за заповітом. У разі усунення цих спадкоємців від права на спадкування. У разі, коли відповідна спадщина не була в встановленому порядку прийнята, а також у разі відмови у прийнятті спадщини. Якщо у вас є нерухоме майно, будиночок, квартира чи земельна ділянка, які не оформлені, а вони перебували у власності чи користуванні ваших дальших чи ближчих родичів, але жодним чином у вас немає підтвердження права власності, жодним чином ви не реалізували право на спадкування, то є насправді великий ризик втрати цього майна. Тому необхідно, звичайно, підійти більш виважено і мудро до цієї ситуації, всіляким способом збирати документи, всіляким способом навіть в судовому порядку шукати підстави, докази для того, щоб довести відповідне право власності чи відповідне право на спадкування.
Віримо у Збройні Сили України. Віримо у нашу перемогу. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємо вже наступного тижня на телеканалі Перший Західний.